Це слово Воскреслого Христа «мир» не означає лише відсутність війни. Vis pacem para bellum, каже латинська приповідка. Хочеш миру, готуйся до війни. Не про цей мир іде мова. Це слово «мир» з єврейського «шалом» означає повноту життя, сповнення усіх прагнень і бажань, які тільки може мати людське серце. Ця повнота, повнота життя – це є те, що передає Христос своїм учням. Це не лише є ще добре побажання якоїсь повноти, яку би ті учні мали самі собі віднайти. Це є повнота життя, яку Христос їм дає. Дає їм цим словом. Це є та повнота життя, яку сьогодні передає Христова Церква тим мирствуванням і благословенням. Сьогодні я б хотів звернутися до вами тими самими словами Воскреслого Христа. Мир вам! Не дайте нікому той мир у вас забрати. В цих днях ми будемо відзначати закінчення однієї з найжорстокіших воєн історії людства. Час, коли настав був спокій, але ще потрібно миру. Нехай цей мир Христовий стане для вас тою силою, при помочі якої ви зможете протиставитися будь-яким провокаціям, які би хотіли у вас той мир забрати. Силою Христового миру збережіть в чистоті українську національну ідею, особливо в той час, коли хтось хоче розбратом її дискредитувати. Нехай цей Христовий мир буде тим свідоцтвом, яке Львів, цей княжий град, у цих днях зможе дати усій Україні. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!